Долгожданный праздник солнца, самый долгий праздник, праздник солнечного лета. Каждый день этого радостного большого праздника будет распахиваться как новая страница интересной, яркой и красочной книги.
Згідно указу президента проводяться заходи, присвячені Міжнародному дню захисту дітей. І так як ви знаєте, що діти – це є основа нашого суспільства, це є майбутнє наше, нашої нації, розвитку нашої нації. І проводяться різноманітні заходи, виставлення техніки, всілякі конкурси для того, щоб діти могли прийняти участь в конкурсах, подивитися на техніку, яка застосовується, техніка, яка використовується під час проведення охорони громадського порядку, під час виконання завдань антитерористичних операцій різноманітних, і зразки озброєння, форми одягу, і, відповідно, конкурси, які діти мають змогу прийняти участь і мають змогу отримати за це подарунки.
Память о свободе, клятву дали навек, чтоб жила наша Родина, чтобы патриотов страны своей.
Друзья, давайте поаплодируем! Молодцы! Ваши аплодисменты!
Зверху, як ви бачите, корона свого роду, вона крутиться на 360 градусів, туди встановлюється кулемет, кулемет калібру 12,7 мм.